Гайворон – найсхідніше місто історичного Поділля, а його залізничний вокзал пам'ятає більше, ніж будь-які архіви. Наприкінці 19 століття регіон стрімко змінювався. Цукрові заводи, лісозаготівля та сільське господарство вимагали швидкого та дешевого сполучення. Прокладати широку залізницю у цій місцевості було дорого, тож інженери обрали інше рішення – вузькоколійну залізницю шириною 750 мм, удвічі меншу за звичайну. З роками мережа розрослася до понад 130 кілометрів. Це зробило Гайворонську вузькоколійку однією з найдовших діючих вузькоколійних залізниць Європи. Вона пережила імперію, революції, дві світові війни, радянську індустріалізацію і вціліла там, де інші подібні лінії були розібрані. Разом із коліями формувався і її рухомий склад. Основною тягою з початку ХХ століття стали паровози, спеціально спроєктовані для вузької колії. У післявоєнний період на вузькоколійці з'явилися потужніші паровози серій ГР та 159. Вони тягнули десятки вагонів з вантажем, працювали взимку, в спеку і бездоріжжя, могли ремонтуватися буквально в полі і забезпечували регулярний рух навіть у найважчі роки. Та вже у 1960-х-70-х роках паровози почали поступово витісняти тепловози. Багато парових машин списали, порізали або залишили іржавіти в депо. Здавалося, що епоха диму і свистка назавжди закінчилась, та історія зробила несподіваний поворот. Те, що раніше вважалося застарілим, стало унікальною спадщиною. Завдяки залізничникам-ентузіастам і волонтерам. Олег – один з тих, хто надав вузькоколійці друге життя.
Вузькоколійна залізниця – це не колії загального користування, це окрема мережа. На неї, відповідно, і більше витрат, тому що треба утримувати окремо штат під цю вузькоколійку, окремо рухомий склад, і тобто це мільйонні витрати на рік. Для Укрзалізниці це було невигідно, збитково, якби була довгі роки у попереднього керівництва позиція це закрити, розібрати, тобто для зменшення збитків. Але ще там, не працюючи в Укрзалізниці, будучи ентузіастом, з колегами, ми в 2021 році ініціювали відновлення вузькоколійок після карантину для того, щоб їх запустити, відновити для людей, в тому числі для туристів. І от з 2021 року ми почали проводити туристичні поїздки.
Вузькоколійка знову почала жити вже як туристичний маршрут. Сьогодні паровози, які курсують Гайворонською залізницею, це справжні живі експонати.
Перші колії біля Гайворона з'явилися 1897 року. Спочатку це були короткі промислові гілки для перевезення лісу, буряків і робітників. Але дуже швидко вони почали з'єднуватися між собою, утворюючи розгалужену мережу, яка зв'язала Поділля. У першій половині ХХ століття вузькоколійка стала справжньою артерією життя регіону. Нею їздили на роботу, перевозили врожаї, доправляли пошту, їхали на базари та ярмарки. Для багатьох поїзд був єдиним зв'язком зі світом.
На кожну нашу туристичну поїздку ми призначаємо вагони безпересадкові з Києва, зі Львова. Плюс ми кілька разів на рік проводимо великі фестивалі, там на кілька днів вже з кількома паровозами. Туди ми призначаємо трансферу більше. От у нас були з Одеси, з Дніпра так само вагони, тобто там цілі поїзди були з туристами, там залізничниками, які сюди приїжджали.
Кожен такий маршрут супроводжують гучні ярмарки. Місцеві заздалегідь дізнаються про такі заходи, тож готують і пригощають туристів стравами української кухні.
Ой, у морі чорному, та й горить Москва. Припливайте знову, можем повторить.
У нас і глінтвейн согріваючий, і олів'є, подивіться, і бутерброди які. Все смачненьке сьогодні, все зроблене сьогодні, все свіженьке, тільки щоб розкупили люди, а всі гроші у нас підуть на ЗСУ.
Деруни сметану.
На коліях туристів зустрічає автодрезина – лімузин представницького класу радянських часів.
Це була машина таксі, швидше всього. Вона була після аварії, то її списали, тоді передали на залізницю. Зробили цю дрезину для об'їзду вузької колії. Є на залізниці весною, осінню об'їзд, є таке поняття. Це об'їжджає начальник дороги, головним інженером, об'їжджають всі колії, ну, оглядають своє хазяйство.
Паротяг, який веде ретропоїзд, збережений у максимально автентичному вигляді. Металеві важелі, механічні прилади, аналогові шкали – тут немає електроніки. Машиніст керує локомотивом вручну.
Вузькоколійних у нас в Україні три діючих. От цей конкретно паровоз – це найстаріший діючий в Україні, 1938 року. Його взагалі ми відновили в 3 роки тому з постаменту зняли, він стояв на постаменті в Чернівцях. У нас є спеціалізоване депо в Чернігівській області з ремонту паровозів. Ми його відновили з постаменту до робочого стану. Зараз він їздить у нас, регулярно перевозить туристичні поїзди.
Не менш цікаві і вагони. Вони збудовані у середині минулого століття спеціально для вузької колії. Вміщують від 30 до 40 людей. Дерев'яні сидіння, великі вікна, металеві багажні полиці, важкі двері – кожна деталь тут має свою історію.
Ми їдемо в вагоні ПФВАГ 1960 року випуску. Якщо потрогати за труби, вагон дуже теплий, тому що він отоплюється так само, як на звичайних більших залізничних вагонах. У вагона також є наружна система вентиляції. Тобто, якщо, наприклад, сюди от покрутить, то тобто буде тут типу вентиляція, як в вагонах метро.
Маршрут Гайворон-Бершадь пролягає місцями, де вузькоколійка десятиліттями була єдиним зв'язком із великим світом. А програма турів включає поїздки маршрутами Гайворон-Хащувате або Гайворон-Бершадь, благодійні ярмарки на підтримку ЗСУ та фотостопи на природі.
Фотостоп, проходимо до першого вагона. Поїзд проїжджає без пасажирів вперед, ми тут стоїмо, організовуємося. Поїзд проїжджає на нас паротягом вперед, з паром, з гудком, з димом, дуже-дуже гарно і вайбово. Ми це все фотографуємо, сідаємо на платформі і потім продовжуємо рух далі до станції Бершадь.
Андрій називає себе волонтером ретропотягу, хоча у вагоні виконує роль провідника та історичного гіда. Пасажирам чоловік розповідає про цей унікальний рейковий транспорт та деталі маршруту.
Зараз ми знаходимося на маршруті Гайворон-Бершадь. Це приблизно, маршрут цей триває приблизно 5 годин. Він триває достатньо довго по відношенню до того, що скільки їде рейсовий поїзд, тому що ми робимо певні фотостопи, насолоджуємося природою і залізницею. Такі поїздочки ми робимо в середньому раз в місяць, з деякими перервами, тому що вагончики дуже старі. Конкретно зараз ми їдемо в вагоні 1960 року випуску, зроблений в Польщі в місті Вроцлав. А оскільки цей вагончик досить старий, він потребує регулярного ремонту і догляду, тому бувають деякі перерви. Але разом з тим хочу сказати, що ці самі вагони, тобто от сусідній вагон 1958 року навіть випуску, вони їздять в рейс з регулярними пасажирами, тобто цей вагон, після того, як ми з нього вечором вийдемо, він повезе регулярних пасажирів до станції Рудниця, де вони зможуть пересісти на дальні та приміські поїзди, наприклад, до Києва та Одеси.
А ще туристів тут пригощають неповторною стравою – яєчнею, підсмаженою просто у топці паровозу.
Та й пасажири, що прямують ретро-потягом, здебільшого непересічні. Серед туристів поціновувачі історії залізниці та знавці рейкового транспорту. На такі ретро-поїздки вони збираються заздалегідь.
Ми насправді стараємося взагалі не пропускати такі події, які відбуваються у місті Гайворон в форматі цих фестивалів залізничної техніки, ретро-виїздів, ретро-поїздок. Насправді це жива історія нашого транспорту, це те, що нас завжди об'єднувало, нас кудись везло, ці паровози, потяги, дизель, локомотиви. І це все тут ще збереглося не в якості там швидкісних, да, як ми сьогодні любимо сісти і за кілька годин доїхати вже до... А тут повільно, ось таким, знаєте, атмосферою із старого дитячого такого, можливо, з дитинства потягу, який нас зустрічає в Гайвороні, і це насправді дуже класна історія.
Гайворонська вузькоколійка – це не просто про рейки й вагони. Це приклад того, як технічні рішення минулого можуть жити й сьогодні, навчати, дивувати і об'єднувати. І поки цей маршрут діє, у нас залишається можливість не лише подорожувати, а й пам'ятати, з чого починався рух уперед.